З самого початку існування Одеський національний медичний університет, незалежно від того, яку він носив назву на той момент, був одним із передових та престижних у державі навчальних закладів. У двадцяті роки минулого століття почала формуватись нова система вищої освіти, а Одеський медичний інститут перетворився на провідний виш країни. Саме тоді тут утворюються і розвиваються наукові школи, які принесли інституту всесвітню славу. А вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році з'явився на світ Одеський медичний журнал, який швидко набув великого авторитету серед науковців.
На початку назва була «Південний медичний журнал». Періодичність видання складала десь десять журналів на рік. На шпальтах журналу публікувалися роботи відомих вчених академіків Маркелова, Філатова, Громашевського. Були такі рубрики, як «Оригінальні дослідження», як «Новини Одеського медичного інституту» тощо. Першим відповідальним редактором журналу був професор Заєвлошин Михайло, він був завідувачем кафедри гістології. А з двадцять сьомого року відповідальним редактором став завідувач кафедри патоморфології Михайло Тізенгаузен.
На жаль, на початку тридцятих років діяльність видання була припинена, і знову журнал побачив світ вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Весь час тут друкувалися оригінальні дослідження, огляди, лекції, описувалися клінічні випадки, а також публікувалися матеріали конференцій на актуальні медичні теми.
Головним редактором нашого видання є академік Національної академії медичних наук Запорожан Валерій Миколайович. До складу редакційної колегії входять відомі науковці як нашого закладу, так і багатьох інших наукових інституцій, наприклад, і фізико-хімічного інституту імені Багацького, Інституту стоматології та щелепно-лицевої хірургії, Львівського національного медичного університету, Лондонського університету Королеви Марії. Складу редакційної ради входять науковці Болгарії, Румунії, Польщі, Італії, Великобританії. Завдяки залученню відомих науковців ми маємо і більшу аудиторію нашого видання, і, відповідно, вищу якість і сучасність публікацій на сторінках нашого журналу.
У серпні дві тисячі двадцять першого розпочалася ретельна робота з оновлення правил рецензування наукових праць з використанням подвійного сліпого методу отримання спеціального індексу, унікального ідентифікатора цифрового об'єкта для видання та наукових публікацій, а також оновлення редакційної колегії. Та вже в жовтні цього року наказом Міністерства охорони здоров'я України Одеський медичний журнал було включено до реєстру спеціалізованих видань категорії «Б».
Це була дійсно кропітка робота, і треба віддати шану, подяку, хочу подякувати і адміністрації закладу на чолі з Валерієм Миколайовичем, і всім робітникам редакції, і всім співробітникам університету.
Тому що журнал є складовою університету щодо нашого видання, що воно отримало реєстрацію у фахових виданнях категорії Б за такими спеціальностями, як медицина, стоматологія, педіатрія, що дозволяє враховувати публікації на сторінках нашого журналу при захисті дисертаційних робіт, а також при отриманні вчених звань.
Так, так.
Крім того, наш журнал є важливим майданчиком для представлення наукових результатів як співробітників університету, так і науковців і працівників практичної охорони здоров'я закладів півдня України і всієї України.
Зазначимо, що влітку було заключено договір між Одеським національним медичним університетом та одним із міжнародних наукових видавництв. Крім того, у серпні дві тисячі двадцять другого року Одеський медичний журнал отримав стипендію проекту «Підтримка українських редколегій», ініційованого європейськими установами для підтримки наукової спільноти України.
Звісно, сума, яка присутня в цій стипендії, вона доволі символічна, але вона є в великій мірі психологічною підтримкою і визнанням наших науковців і нашої редакційної колегії. Тому будемо сподіватися, що зможемо спрямувати цю невелику стипендію на щоденні витрати видавництва Одеського національного медичного університету. Вважаю, що саме робота наших співробітників нашого університету, достатньо високий рівень публікації, їх актуальність, залучення досвіду закордонного, сучасного досвіду, а також ем, залучення до роботи вітчизняних та закордонних науковців буде сприяти подальшому розвитку нашого журналу.
Нові випуски Одеського медичного журналу можна буде побачити вже найближчим часом.